Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Запоріжжя. Що чекає, чи буде пригодна до життя ліва сторона Запоріжжя, лівобережжя, основні події, які будуть, а також е, на пригодність до життя подивимося на рік, тому що найближчий час, от подивимося найближчий час, а от по пригодності на життя подивимося подальше. Тому що поки ще жити можна, а от що далі буде, невідомо. І так дивимося ЗАПОРІЖЖЯ, лівий берег, що чекає? Ну, у мене карта випадає навіть як оновлення. От нульовий аркан, старший аркан, головні аспекти життя випадають як оновлення, рискуємо, йдемо, рухаємося, щось навіть, можливо, і хтось відкриває ще. Двойка жезлов каже про те, що дуже багато людей вже е, мріє кудись переїхати. Приїхати у більш кращі якісь сонячні країни, там, де тепло, там, де добре, е, там, де, як кажуть, можна відпочивати, не думати про якісь зриви і так далі. А також карта випадає, що ну от ландшафт, якийсь ландшафт от Запоріжжя, не так його легко взяти і щось зробити. Карта говорить, що ми стоїмо на висоті, от в мене карта так показує, я стою на висоті і завжди отримую успіх. Щось оновлюється, щось робиться. Ну, поки дивимося не на обстріли, а дивимося на енергію Запоріжжя, енергію лівого берега Запоріжжя. Енергію. Щось працюється, щось відновлюється. Е, можна сказати, хочу оставити, почати щось нове. Карта говорить про велику енергію, енергію, можна сказати, ще, ну, руху, можливо, щось. Ця карта говорить, що швидко може щось відновитися, щось робиться. Це ну, передача якоїсь інформації і так далі. Ілюзії, карта ілюзії. Ну, не все те, що задумується по городу, все робиться. Можливо, є якісь там і допомоги, і от відновлення якогось, можна сказати, щось нове робиться.
Але карта говорить, що ну, це може навіть по енергетиці щось відновлюється, щось ламається, щось руйнується, щось відновлюється, знову відрождається. Але карта говорить, що не все те, що думається, не те, що бажається, може зробитися, тому що це карта ілюзій. Планів дуже багато, але всі плани не відновиш. Ну, по шуту, якщо брати і по пажу жезлов, то карта говорить, що так, є енергія, є відновлення, є початок чогось нового. Рискуємо, робимо, ну не все виходить. Хоча ми стоїмо на висоті, і те, що ми от собі задумали, те можемо зробити у вигодній позиції. Боремося, щось робимо. Але по восьмірки кубків не все те, що ми можемо, не все в наших силах зробити. Карта Сонця, карта успіху. Можливо, щось, як кажуть, хтось хоче переїхати і так далі, залишити. Але, ну от, не всі залишають. Хтось починає, хтось, як кажуть, знаєте, ну так, кожного своє. Карта жертвеності випадає, жертви є, жертви від нападів. Король часов – це агресивність, напади, от, це карта війни. Карта війни, а повішений – це карта жертви. От ми якось рішаємо ці проблеми по городу, тому що е, заходимо як в глухий кут, і карта говорить, ми в тупіку, але ми рішаємо ці проблеми. Знаходимо виход, дивимося на ситуацію з другої сторони, рішаємо ці проблеми як і, можливо, і матеріально, можливо, і духовно, можливо, і карта говорить якось про бумажні якісь роботи. Стоїмо перед вибором. Стоїмо перед вибором. По рицарю це вогонь, це, ну, це карта дуже погана для війни, тому що це вогонь, це розширення території, це рух, це от такий, знаєте, дуже сильний, сильні дії, сильні дії, як бойові дії, розширення. Ну, це для города погано, тому що е, це великі обстріли. Великі. А ще король часов каже про агресивність на город, а рицар жезлов каже про великі активні бойові дії. І влюблені, як стоїм перед вибором. Це карта вибора більше. Вибора, якщо краще вибрати, і важкий вибір, але його треба вибирати. Тут, бачите, випадає повішений і смерть. Це жертви, великі жертви. Люди Можна сказати, по смерті це як ідуть жнива. Жнива. Коса, косим, жнива. Під ці жнива попадають не тільки люди, а й будинки. Все стоїть перед вибором. Особливо об'єкти, які, ну, стратегічно, можливо, важні для города. Це об'єкти державні, карта апатії. Дехто дуже сильно переживає, не може зробити свій вибір, як кажуть, от карта вибору, четверка кубків. Я сиджу в апатії, мені що не предлагають. Е, у мене чаша вісов стоїть на рівні, я не можу зробити свій вибір. Вибір тяжкий, але тут карта вчення йде розуму. Можливо, хтось підказує, можливо, десь якісь йдуть розговори е, по городу. Це е, карта правильних дій. Тобто дії, четвірка кубків, це що мені, я не знаю, що мені робити, апатії, переживань. А рицар жезлов каже, що я вийду з цієї депресії, я буду рухатися вперед. Ієрофант, я багато читаю, розумний, вчуся і так далі. Буде якийсь вихід з цього. Ну, тут проблема ще йде велика е, по енергетиці, тому що в мене карта випадає отшельника, ось постійно немає світла, постійно немає е, тепла, тобто проблеми з світлом, з теплом і водою. От з енергетикою дуже велика проблема. Можливо, тут карта випадає, четвірка кубків, що йде якесь переживання і каже, мені вже нічого не потрібно. Дуже, дуже сильно йдуть переживання великі. Тут знову випадає вибор, вода, особливо коло води, можливо, там десь коло самої річки. Коло самої річки великі проблеми. Коло річки площа, де зустрічалися, де відпочивали, от йдуть проблеми, як карта наступу. І тут е, по городу е, колісниця, да? Колісниця каже про автомобілі, про автопарки і так далі. І все. Але це дуже карта програється на залізницю. От залізниця — це прям як постійний об'єкт нападу. Але рух іде. Чомусь в мене випала карта «Час спливає». Щось повинно дуже помінятися. Це п'ятерка часов, це карта говорить про якісь, ну от, тимчасові перемоги. Тимчасові перемоги. Я перемагаю, тимчасова перемога. Але все повинно помінятися.
Зміни. Зміни потихеньку йдуть. Тому що тут, бачите, карта випадає тут затримки і тут затримки. А колесо фортуни повинно помінятися дуже сильно і все повинно змінитися прям враз. Ну тут умеренность не пускає цю карту. Умеренность — це теж старший аркан, і колесо фортуни старший аркан. Але рухається вперед все одно. Все одно рухається вперед. Тут, як не крути, йде від десятки до чотирнадцятки, тобто рухається вверх. Вверх розвиток іде. Погано випадає, що тут обмеженість і проблема з інтернетом. От паутина, обмеженість. Паутина – це інтернет, обмеженість, всі простори перед моїми глазами, все я бачу, але вийти ніде не можу. Ну, от якась обмеженість є, можливо, обмеженість в пересуванні для людей, пройти, перейти, от, бояться, щоб десь не попасти під обстріли. І тут карта каже, мій вибір, важкий вибір, я в обмеженні, не знаю, що робити. Да? Глаза мої закриті, тому що нічого не бачу. Не бачу розвитку подальше, не бачу подальших дій, тому що, ну, тяжко вияснити ці дії, як що далі буде. Але двойка часов каже, що буде все одно тяжкий вибір, і вибір буде зроблений, глаза відкриються. Я думаю, так і буде. Так, глаза відкриються, буде вибір і буде перемога. Да? У мене карта перемоги випадає, але перемоги, тріумф, якийсь як праздник даже. Праздник. Ну, вийдете із цього. Щось для себе ви відкриєте те, що довго не могли побачити, довго не могли відкрити. Можливо, війна закінчиться і буде як праздник. Вийдете з, ото, з цього тупіка. Двойка часов каже теж про тупік, каже про якусь паузу. От у мене сама перша карта, <coughs> ну от теж в мене карта тупіка випадала, да? Карта тупік, от доходжу до тупіка, до жертвенності. І двойка часов каже, ну тут більше двойка часов каже не про те, що буде жертвенність, а про те, що ви, як вийдете з цього тупіка, от я стою, не можу рухатися, я обмежений в передвіженні, а двойка часов каже про те, що знайдеться якийсь шлях до перемоги. Ви перейдете якийсь, ну от, да, паж часов каже про те, що наладите своє життя, ремонт. Але ще паж часов каже про те, що ви, ну, от, активні, будете активні, уже, от бачите, ну це карта взагалі мислі, розуму, думок, якихось Ізвістій, новин. Імператриця каже, якісь гарні новини будуть по городу. Гарні новини. Можливо, це не тільки по городу, може, це по всій Україні будуть гарні новини. Давайте подивимося лівий берег Запоріжжя. Ну, по, по правому, я думаю, ми сьогодні не будемо дивитися, тому що правий берег легше ж себе почуває, чим лівий. Подивимося сьогодні лівий берег. Якщо хто захоче, от пишіть, можливо, подивимося і на правий. Ну, правий, я думаю, поки чіпати не треба. Хай він собі живе, розвивається. Так, лівий берег. Чи буде пригодний до життя після таких великих обстрілів? Лівий берег, ой, лівий берег, чи буде пригодний життя? Подивимося на рік. На рік, чи буде пригодний до життя після таких великих обстрілів. Лівий берег Запоріжжя. Чи буде пригодний до життя через рік? Карта каже, навіть якісь будуть ще і розвиття, вкладення якісь будуть. Ну, п'ятерка кубків каже про великі переживання. Переживання. Можливо, переживання того, що все закінчиться. Тому що п'ятерка кубків каже прям про плач такий, знаєте, плач, потері, переживання, апатію і так далі. Але дві карти, які його тримають. Ну, рицар Пентаклів каже, пішли трошки назад, да? Трошки назад, фінансово назад, потеряли багато чого. Тому що кінь вже, знаєте, не в ту сторону йде. Але все одно це пентаклівий кінь, це денежний кінь, це за, е, не тільки і мужчина теж рицар денежний. Е, от е, рухається просто він не в ту сторону. Ну, шестерка е, жезлов, це карта перемоги, і теж в такому одіянні, в латах захищеності рухається. Карта каже, рухаємося до процвітання. Ні, буде прож... буде, ну, я думаю, що дехто з людей, хто потеряв своє жилье, буде дуже переживати. От п'ятірка кубків про це якраз і каже. Я в апатії, я переживаю, чому саме зі мною це сталося, чому я відійшов назад, чому от у мене потеря йде, денежна потеря, от я уходжу. А якщо ми дивимося на цілий город, от на лівий берег, то шестерка жезлов каже про захищеність і як успіх. Всі радуються і кажуть, все добре, отримали як лав перемоги. Так, хто в мене тут одно клацає?
А імператриця каже про розвиток, про город, бачите, процвітаючий город. Так що все буде добре. Не дуже треба переживати. Тут більше карта, як випадає, про накрутку. Я себе накручую. Помощь іде. Дивіться, тут гуманітарна помощь іде, допомога йде, але не така, знаєте, більше на балачках допомога. Я б не сказав, що по цій карті така допомога, що хватить городу отак розвиватися. Але надія на процвітання, на чистоту, на розвиток, от на, знаєте, в мене от карта випадає зірки, надія, надія на перемогу, надія на перемогу і потрошки восстановлення. Восстановлення, ну таке мале восстановлення. П'ятерка часов каже про якийсь, про якийсь, ну, час спливає, каже карта, отримати е, якусь, ну, можливо, допомогу, отримати щось собі у вигоду. У вигоду. Ну, імператриця, це гарна карта, розвиток іде. Розвиток. Є надія на, бачите, надія йде на розвиток, на процвітання, на те, що, можливо, навіть все і закінчиться, от на захищеність, на захищеність, на отримання, ну, чогось. Можливо, помощь буде якась, але не та, що повинна бути. По шістерки теж так само. От перемога і шістерка пентаклів каже про якусь денежну допомогу. Ну, але це та допомога, знаєте, щоб тільки по п'ятерки кубків, як ото плакати сидіть від їхньої допомоги. Це так, ото кинули. По карті мене показують, що багата людина кидає жебраку там трохи. Ну, так ото якось. Оновлення буде. Паж жезлов каже про оновлення, початок чогось нового. Ну, розкол буде, переживання буде. Можливо, розкол буде. Ну, це по всьому може бути. Тут однозначно не скажеш. Карта ще каже про те, що будуть такі сердечні болі, сердечні болі, розкол якийсь, три проблеми якісь тяжкі треба рішити. Ще карта каже, от, можливо, тут більше випадає, от дев'ятка кубку випала, да? Ті, що сидять в кабінетах, от розкол якийсь буде, початок якийсь буде, і зміна буде. Тих, що сидять в кабінетах, буде зміна. Когось будуть міняти, побачать, хто як що робив для Запоріжжя, хто як допомагав йому і так далі. Не будуть вони ублажняти себе, і карта каже, тільки для себе і тільки для, ну, як кажуть, буде проводитися ремонт. От в мене карта випадає ремонту паж часу. І ця ще карта каже, розставить точки над «і», да? Все. Все тут потихеньку, потихеньку. От.
по розуму поставить на місця. Оновить, все оновить. Паж жезлов оновлення, паж часов оновлення, якось піти новим шляхом, розумним шляхом, оновлять, ремонтувати і так далі. І тут далі випадає карта четвірка жезлов. Це е, будинки, да, будинки. Якраз і випадає будинки. Оновлять будинки. Стройка буде, напевно. Ха, дуже проблема, напевно, буде з енергетикою, тому що тут треба буде робити і світло, оновлення світла, розрушення. О, якраз так випадає. Будинки, світло, енергетика. Будинки, світло, енергетика. Почати, ну це буде движення. Ну, у нас було питання таке, чи буде життя, да? Життя буде, пригодне до життя, і в мене ще карта випадає, як буде ще щось потихеньку відновлюватися, будуть якісь проводитись нові дії. Але я думаю, що це все буде тільки тоді, коли, ну, дійдемо до якогось результату, можливо, по переговорах, можливо, ще раз будуть переговори. Но у мене весь час падає чомусь карта, що досягнення результату тільки буде на трьохсторонній переговорах. Коли буде трьохсторонні переговори, це Трамп, Зеленський і Путін, тоді буде досягнення результатів. Поки будуть отак торги йти, то одні, то другі. Ну це ж торги йдуть, ви ж самі бачите, хто кому більше. Але результат все одно буде. Будуть тягать, тягать кота за хвоста, розрушення йтимуть, людей вбиватимуть, а все одно хто більше на себе одіяло перетягне. Так, давайте подивимося. Ну, подивимося в загальному, да? Запоріжжя. Чи буде ще обстрілюватися, як буде по Запоріжжю, в загальному ще гляну. Чи буде обстрілюватися повністю Запоріжжя, правий лівий берег, чи буде в загальному ще обстрілюватися, що буде. Знову в мене карта вибору випадає, балансу. Чомусь в мене випадає карта постійно як якась перемога, досягнення якогось результату, захищеність. Можливо, щось для города робиться, що хочеться, що хочуть якось захистити його, якось, не знаю. Можливо, щось приходить, тому що двойка пентаклів це говорить про баланс. Про баланс, про баланс, а шестерка жезлов. Ну, шестерка жезлов це хоч і вогонь, але це все одно карта перемоги. Карта отримання якогось результату, захищеності, от, можна сказати, і сили, і от розвитку, пройти якийсь важкий етап.
Знову карта миру випадає. Початок нового, як відновлення. І дуже швидко повинно, от карта випала, швидко повинно щось змінитися. Дуже сильно, швидко щось повинно змінитися по городу. І знов тройка випадає. Дуже велика, так як якесь досягнення якогось бажаного результату. Можливо, якісь домовленості йдуть, що ми не знаємо. Ви не знаєте, я не знаю, ніхто не знає. За саме Запоріжжя, можливо, якраз іде домовленість. Це може бути, знаєте, чи віддати, чи собі забрати, чи ще щось. Ну, може бути, яка хоч домовленість. Тайна домовленість, яка ніхто, яку ніхто не знає. Тому що тут випадає тройка кубків, це розговори, розговори трьох. І колесо фортуни каже за те, що можуть кармічні бути якісь дії, великі зміни. І шістерка жезлов каже про досягнення бажаних якихось результатів. А дев'ятка кубків – це ж розговори, бачите? Це розговори і те, що ну, про щось домовляються, про щось говорять і, і щось, початок чогось нового. Але говорять не тут. От хоч я дивлюсь на Запоріжжя, але мені більш перекладали карту, що от двойка кубків зустрічі говорять за границею, мир. Тут більше, поки дивлюсь по самому Запоріжжю, а перекидає мене карта на більш глобальні події і показує нове, новий початок, новий початок балансу, е, домовленості е, в самому десь в Європі, можливо, не знаю де, ну за границею, карта миру показує, світу, карта світу. Десь у світі говорять, домовляються, і от бачите, про Запоріжжя згадують і там, кому його. А тут ще карта випадає, колесо, колісниця, да? Колісниця каже, що буде якийсь розвиток подій. Ну, стрімкий розвиток подій і досягнення якихось результатів. Пройти, відрізнити біле від чорного і пройти якийсь етап, ну, тяжкості. Ну, і швидкий етап тяжкості. Ну, якщо по самому городу сказати, давайте подивимося, чи будуть обстріли самого города, бо мене чогось на глобальні події перекидає такі, як нібито по городу йдуть якісь домовленості, а ми про них не чули і не знаємо. Чи будуть обстріли ще по Запоріжжю? Обстріли будуть, да. Тут жезлов каже, є шанс. Це карта шансу, карта великої енергії, карта великих взривів, вогню, хаосу і так далі. Це дії. Початок дії. І це вогонь. Перш за все, це вогонь. Вогонь і великий вогонь. Це, ну, такими, знаєте, навіть не дронові атаки. Це такі ударило, дому немає. Чи будинку немає, да? Четверка жезлов.
Стабільність, вода, порушення. Вода, часи, туз часов. Да, активні бойові дії тут випадають. Тут випадають активні бойові дії. Будуть ще активні бойові дії, буде вогонь. Туз часов каже про такі, знаєте, дуже великі, прямо, ну, агресивні наступи. Туз часов каже просто про атаки прямо. Атаки. Бачите, тут прямо іскри сипляться з усіх сторін. Це, е, ну от, ви самі розумієте, проблеми із водою, я вам казав, із усім таким буде. Ну, то колісниця, дивіться. Колісниця мені не даремно випадає. Ця карта говорить про те, що от Ж Д. Ж Д і все, що рухається, автобуси, парки і так далі. Ну, тут мені все одно, дивіться. Хоч тут можна казати, да, і про воду, і про ресурси, якісь мале постачання, там ще щось і, і все. Але мені чогось от кажеться, що є якийсь початок розговорів, але два вовка не можуть з собою домовитися, тому що між ними річка стоїть. Два вовка. І чомусь мене карта показує, як один вовк стоїть на одному березі, а другий вовк стоїть на другому березі. Ну, як ви самі бачите, я ж нічого не кажу. Два вовка. І стоять по різних берегах. А луна, я думаю, що це Трамп, який хоче навести оману і підсказати кожному вовку, що як робити. Ну, перекидай мене так і все, я нічого не можу зробити, тому що мені так каже. Хитрість, карта хитрості. Щось е, задумують вони, щось задумують. Карта хитрості. Ноги біжать швидше людини, а голова думає швидше ног. Прямо так, інтелектуальність дуже велика, розум випадає. І от е, домовленості виють один на одного, а поки не можуть дойти. От тройку треба. Буде тройка, буде домовленість, буде якийсь початок дій, початок дій буде, е, ну от, полезний для общества. Ну, а поки, знаєте, кожен вовк одіяло тягне на себе. Королева Пентаклі. Сила. Яка ще є сила і фінансово сильна держава, яка може дати, ну, великий, який великий вплив має на це все, на цих вовків і на все остальне. Ну, будемо чекати. Ну, ви зрозуміли, да? Що по Запоріжжю все одно будуть обстріли, будуть і великі обстріли. Так що тут хоч дивися, хоч не дивися, але Якщо у кого діти, бажано, можливо, на якийсь короткий час десь виїхати. Пройде трошки час, воно все зміниться. Зараз гляну, чи <laughs> мені цікаво, пройде короткий час, зміниться все в кращу сторону по Запоріжжю? Чи пройде якийсь час? Ну, скажімо, півроку, якщо пройде. О, у мене карта вискочила. Ми стоїмо на висоті і досягаємо бажаного результату. Це рельєфи, бачите, які. Одна людина може боротися з шістьма і отримувати результат. Карта говорить, так, зміниться. Зміниться і зміниться в кращу сторону. Як ніби тут карта переходить, знаєте, як, дивіться, знову випадає активність. Активність, управлінчество, енергія і так далі. Як нібито переходить, ну от, сила переходить на сторону Запоріжжя. Стає сильнішим, активнішим. Ну і я думаю, що якщо переходить на сторону Запоріжжя, значить все буде йти на краще. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях.